Розділ 3. Коріолан стояв на порожній залізничній платформі в очікуванні свого трибута, тримаючи двома пальцями білу троянду на довгому стеблі. Ідея з подарунком належала Тигрис. Хоча в день жнив вона повернулася додому дуже пізно, Коріолан однаково її дочекався, щоб порадитися і розповісти про свої приниження і страхи. Кузина веліла не сумувати. Премію він отримає неодмінно, інакше й бути не може, і на нього чекає блискуче навчання в університеті. Що ж до їхніх апартаментів, то спочатку треба з'ясувати подробиці. Ймовірно, податок на таких, як вони, не поширюється, або його оголосять не скоро. Та й однаково вони обов'язково викрутяться. Наразі думати треба тільки про голодні ігри та про перемогу. На вечірці на честь жнив у Фабриції всі гості були в захваті від Люсі Грей Бейрд. Його трибут – професійна зірка, заявили вони, присьорбуючи поску. Кузени міркували, що на дівчину слід справити вдале перше враження, і тоді вона співпрацюватиме з ними з радістю. З нею потрібно поводитися не як із засудженою полонянкою, а як із гостею. Коріолан вирішив зустріти Люсі Грей на вокзалі, щоб якнайшвидше долучитися до роботи над проектом і заодно завоювати її довіру. «Уяви, як їй страшно, Коріо!» – вигукнула Тигрис. «І як самотньо! Якби я була на її місці, будь-який прояв турботи з твого боку справив би на мене величезне враження. Ні, навіть не так. Ти маєш дати їй зрозуміти, що вона тобі дорога. Подаруй їй що-небудь, байдуже що, аби вона відчула твою турботу». Коріолан згадав про бабусині троянди, які все ще цінувалися в Капітолії. Старенька невтомно вирощувала їх у садочку на даху пентхаусу і на свіжому повітрі, і в невеличкій теплиці з сонячним обігрівом. Вона роздавала свої троянди скупо, немов діаманти. Тому Коріолану довелося неабияк потрудитися, щоб добути цю красуню. Мені потрібно встановити з нею зв'язок. Як ти завжди кажеш, твої троянди відкривають будь-які двері. Мадам бабуся погодилася, що було зазвичай свідченням того, наскільки їй тривожила ситуація, що складалася. З жатви минуло 2 дні. У місті трималася нестерпна спека, і хоча вже ледь розвиднілося, на вокзалі все ж почало припікати. Коріолан розумів, що на широкій порожній платформі він привертає до себе зайву увагу, проте боявся пропустити потяг.
Рем Дулітл, сусід знизу, який навчався на розпорядника ігор, повідомив, що трибутів привезуть у середу. Рем нещодавно закінчив університет, і його сім'я докладала усіх зусиль, щоб він здобув оплачувану посаду, яка стане сходинкою на шляху до успішної кар'єри. Коріолан міг би навести довідки в академії, але побоювався, що на подібну ініціативу подивляться косо. Жодних правил для менторів поки що не існувало, і він припускав, що більшість його однокласників найімовірніше зустрінуться зі своїми трибутами під наглядом учителів наступного дня. Минула година, інша, а поїзд усе ще не прибував. Крізь скляний дах вокзалу сонце жарило нещадно. Коріолан обливався потом, величава троянда почала смиренно никнути. Він уже сумнівався, що ідея зустріти трибута на пероні була вдалою. Звичайна дівчина, напевно, б зраділа, однак Люсі Грей Бейрд зовсім інша справа. Коріолан здригнувся, пригадавши подробиці жнив у дистрикті 12. Зухвалий виступ Люсі Грей після ляпаса мера, змію, насунуту на комірець рудоволосої. Зрозуміло, ніхто не знав, отруйна вона чи ні, але ж це перше, що спадає на думку, чи не так? Йому стало моторошно. І ось Коріолан стоїть посеред перону у формі академії, з трояндою в руці, як закоханий школяр, і сподівається, що вона... На що він взагалі сподівається? На її симпатію? На довіру? На те, що вона не вб'є його за першої ж нагоди? Без взаємопорозуміння їм не обійтися. Учора Сатирія провела збори менторів, на яких їм видали перше завдання. Раніше трибутів відправляли на арену одразу після прибуття до Капітолію. Однак у зв'язку із залученням учнів академії регламент заходу змінився. Розпорядники вирішили виділити кожному ментору 5 хвилин на інтерв'ю з трибутом, щоб представити учасників ігор Панему в прямому ефірі. Якщо глядачі матимуть за кого вболівати, інтерес до перегляду голодних ігор може зрости. Якщо все пройде вдало, їм виділять найкращий ефірний час, і ментори зможуть навіть коментувати дії трибутів на іграх. Коріолан розумів, що зобов'язаний зробити свої 5 хвилин родзинкою програми.
Минула ще година, і Коріолан уже зібрався махнути рукою на свою витівку, аж раптом у тунелі гучно пролунав свисток поїзда. У перші місяці війни свисток означав повернення батька з поля битви. Будучи промисловим магнатом, батько вважав, що служба зміцнить його позиції в сімейному бізнесі. Чудове стратегічне чуття, сталеві нерви і владний характер допомогли йому швидко піднятися службовими сходами. Бажаючи публічно продемонструвати відданість справі Капітолію, сімейство Сноу, зокрема і вбраний в оксамитовий костюмчик Коріолан, щоразу зустрічали героя на вокзалі. Одного разу поїзд повернувся без нього. Куля заколотника знайшла свою ціль. Тепер усе у Капітолії нагадувало Коріолану про жахливу подію, причому особливо важко йому доводилося на вокзалі. Навряд чи він по-справжньому любив цю сувору, малознайому людину, але безумовно потребував її захисту. Смерть батька принесла страх і почуття безпорадності, яких Коріолан так і не позбувся. Поїзд зі свистом вилетів на перон і зупинився. Потяг був короткий, локомотив і пара вагонів. Коріолан сподівався побачити свого трибута у вікні і раптом зрозумів, що вагони зовсім не пасажирські, а вантажні. Їхній вміст надійно захищали старомодні висячі замки на масивних ланцюгах. Не той поїзд, подумав Коріолан, можна йти додому. Раптом з найближчого вагона пролунав людський крик. Коріолан подумав, що зараз набіжать миротворці, але ті не поспішали. Хвилин за 20 підійшло кілька солдатів. Один із них переговорив із невидимим машиністом, і той викинув із вікна зв'язку ключів. Миротворець неквапливо прогулявся до першого вагона, перебрав усі ключі, вибрав потрібний, вставив у замок і повернув. Ланцюги впали, і він зрушив важкі двері вбік, дістав кийок і постукав по стінці. «Виходимо, хлопці, приїхали!» Через отвір вийшов високий темношкірий юнак у залатаному полотняному одязі, трибут Клеменції з дистрикту 11. Сухорлявий, зате м'язистий. Надривно кашляючи, слідом за ним з'явилася така ж смаглява дівчина, тільки худа, як скелет. Обидва босоніж зі скутими попереду руками. До землі було фунтів 5, і вони присіли на краю вагону, перш ніж незграбно зістрибнули на платформу.
Тендітна бліда дівчинка в смугастій сукні й червоному шарфику підповзла до дверей і завмерла, не знаючи, як спуститися. Миротворець грубо її смикнув, і вона впала, ледь встигши виставити перед собою руки. Потім він зазирнув у вагон, витягнув із нього хлопчика років 10 на вигляд, якому, звісно, ніяк не могло бути менше за 12, і теж виволік на перон. На Коріолана повіяло затхлим, важким духом. Трибутів привезли у вагоні для худоби, до того ще й нечищеному. Чи годували їх? Чи давали подихати свіжим повітрям? Чи так і тримали впроголодь і під замком? Хоча йому доводилося бачити трибутів на екрані, до зустрічі з ними наживо він виявився не готовим, і його охопила хвиля жалю і відрази. Вони й справді були істотами з іншого світу, зі світу, сповненого відчаю і жорстокості. Миротворці перейшли до другого вагону і відчинили замок. За дверима вже чекав Джесап, юнак із дистрикту 12, і мружився на яскраво освітлений вокзал. Коріолан здригнувся і зібрався з духом. Зараз він її побачить. Джесап грузно зістрибнув на перон і повернувся до вагону. Люсі Грей Бейрд вийшла, затуляючи скутими руками очі, поки не звикла до світла. Джесап витягнув руки, розвівши їх настільки, наскільки дозволяли ланцюги, і дівчина впала йому назустріч. Джесап спіймав її за талію і поставив на землю напрочуд граціозно. Вона вдячно поплескала його по плечу і закинула голову, насолоджуючись сонячним світлом. Тим часом її пальці дбайливо перебирали локони, позбуваючись соломи, що забилася в них. Коріолан ненадовго відвлікся на миротворців, які вигукували погрози, стоячи біля відкритого вагону. Коли він повернувся до Люсі Грей, вона дивилась на нього впритул. Коріолан здригнувся, потім зрозумів. На пероні він був єдиним цивільним. Солдати лаялися, підсаджуючи одного зі своїх у вагон, щоб витягнути незговірливих трибутів. Зараз або ніколи. Коріолан підійшов до Люсі Грей, простягнув їй троянду і злегка кивнув. «Ласкаво просимо в Капітолій», – промовив він. Після стількох годин мовчання в голосі з'явилася хрипота, і Коріолан сподівався, що це додасть йому зрілості. Дівчина зміряла його поглядом. Коріолан боявся, що вона або відвернеться, або посміється над ним. Не сталося ні того, ні іншого. Вона потягнулася до квітки й обережно відірвала пелюстку.
Коли я була маленькою, мене купали в пахті й рожевих пелюстках, невимушено повідомила Люсі. Незважаючи на непривабливість її нинішніх обставин, їй хотілося вірити. Дівчина провела пальцем по матовій поверхні пелюстки, поклала її до рота і заплющила очі, насолоджуючись смаком. Чудово! Тільки казки на ніч не вистачає. Коріолан скористався нагодою, щоб її роздивитися. Люсі Грей мала інакший вигляд, ніж на церемонії жнив. За винятком окремих цяток, уся косметика стерлася, і без неї дівчина-трибут здалася зовсім юною. Губи постріскалися, волосся розплелося, райдужна сукня забруднилася й пом'ялася. На місці удару на щоці розцвів ліловий синяк. І все одно відчувалося в ній щось особливе. Коріолан немов спостерігав за виставою, тільки цього разу для обмеженого кола глядачів. Хм, на миротворця не схожий. Що ти взагалі тут робиш? Я твій ментор. Розпорядники ігор не знають, що я тут, зізнався Коріолан. Хотів познайомитися з тобою на моїх умовах. Ясно, бунтар, зауважила вона. Для мешканців Капітолію це слово означало смерть, але в устах Люсі Грей воно прозвучало схвально, як комплімент. Може, насміхається? Коріолан згадав, що вона ховала змію в кишені, і звичайні правила їй не писані. А що ще може мій ментор, окрім як дарувати троянди? Поцікавилася вона. Піклуватися про тебе як слід. Миротворці тим часом викидали напівголодних дітей на перон. Одна дівчинка вибила передній зуб, хлопчика жорстоко відшмагали. Люсі Грей посміхнулася Коріолану. Ну, удачі тобі, красунчику, кинула вона і пішла, залишаючи його стояти з трояндою в руках. Миротворці повели трибутів до головного входу, і Коріолан зрозумів, його шанси стрімко зменшуються. Він не зумів завоювати її довіру. Так, злегка потішив її, і все. Люсі Грей визнала його марним і, мабуть, мала рацію. Однак на карті стояло так багато, що Коріолан вирішив хоча б спробувати. Він кинувся за трибутами і наздогнав їх біля самих дверей. «Вибачте, що відволікаю», – випалив він слідом командиру миротворців.
Я Коріолан Сноу з академії. Він кивнув у бік Люсі Грей. На час голодних ігор цей трибут закріплений за мною. Скажіть, чи можу я супроводжувати її до місця перебування? Так ось навіщо ти бовтався тут увесь ранок. Хотів покататися задарма? Запитав миротворець. Від нього смерділо спиртним, очі налилися кров'ю. Зрозуміло, містер Сноу, приєднуйтесь. Тоді Коріолан помітив вантажівку, яка чекала на трибутів, точніше клітку на колесах. Основу кузова оточувала решітка, вкрита зверху сталевими листами. Коріолану знову пригадався цирк з його дитинства, де він бачив диких звірів, великих кішок і ведмедів, у точно таких самих перевезеннях. Дотримуючись наказів, трибути протягали руки, їх звільняли від кайданів і саджали в клітку. Коріолан позадкував і раптом помітив, що Люсі Грей на нього дивиться. Потрібно було наважуватися. Якщо відступити зараз, усе буде скінчено. Вона вважатиме його боягузом і перестане сприймати всерйоз. Він зробив глибокий вдих і поліз у клітку. Двері зачинилися, вантажівка різко рвонула з місця. Коріолан інстинктивно схопився за ґрати праворуч і врізався в них лобом, бо на нього навалилося кілька трибутів. Він відштовхнув їх подалі й вивернувся, ставши до своїх попутників обличчям. Тепер майже всі трималися за прути, крім дівчинки з вибитим зубом, яка чіплялася за ногу хлопця зі свого дистрикту. Вантажівка виїхала на широку вулицю, і всі сяк-так влаштувалися. Коріолан зрозумів, що зробив помилку. Навіть на відкритому повітрі сморід стояв нестерпний. Немиті трибути ввібрали запахи вагона для худоби, і суміш вийшла воістину нудотна. Зблизька стало видно, наскільки вони неохайні, які в них почервонілі очі, як поранені їх тіла. Люсі Грей забилася в передній кут, витираючи подолом кров із чола. До присутності Коріолана вона ставилася байдуже, зате інші трибути втупилися в нього, наче зграя диких звірів у напищеного пуделя. Принаймні я в кращій формі, ніж вони, втішив себе Коріолан і стиснув троянду в кулаці. Якщо нападуть, у мене буде шанс.
Хоча чи зможе він встояти на ногах один проти всіх? Вантажівка пригальмувала, пропускаючи набитий пасажирами тролейбус. Коріолан перебував у задній частині клітки, але все одно про всяк випадок пригнувся, щоб його не помітили. Тролейбус проїхав, вантажівка рушила, і Коріолан ризикнув випрямитися. Трибутам стало смішно. Дехто зловтішно потішався над його явним збентеженням. «У чому справа, красунчику? Не в ту клітку потрапив?» Зі знущанням поцікавився юнак із дистрикту 11. Настільки неприхована ненависть вразила Коріолана. Однак він постарався зберегти незворушність. «Ні, саме на цю клітку я й чекав увесь ранок». Трибут з 11-го стрімко обхопив горло Коріолана довгими пальцями в шрамах і всім тілом притиснув його до прутів. Коріолан задіяв єдиний прийом, який ніколи не підводив його в бійках на шкільному подвір'ї. Щосили саданув супротивника коліном у пах. Хлопець із дистрикту охнув і зігнувся від болю. «Тобі кінець», – усміхнулася дівчина з дистрикту 11. Удома в 11-му він убив миротворця. Ніхто так і не дізнався, хто це зробив. «Заткнись, Діл!» – прогарчав хлопець. «Кому тепер яке діло?» – відмахнулася Діл. «Давайте прикінчимо його всі разом», – люто вигукнув найдрібніший трибут. «Чого нам втрачати?» Трибути згідно забурчали і подалися вперед. Від жаху Коріолан буквально заціпенів. Прикінчимо? Невже вони й справді хочуть забити його до смерті? Тут, при світлі дня, посеред Капітолію? Звичайно, втрачати їм нічого. Серце калатало, як скажене. В очікуванні неминучого він злегка присів і виставив кулаки. З кутка пролунав мелодійний голосок Люсі Грей і розвіяв напругу. «Нам, може, й нічого. Якщо до ваших родичів. Капітолійці мають кого покарати замість вас». Це буквально вибило з них дух. Люсі Грей протиснулася до Коріолана і стала між ним і трибутами. «До того ж, це мій ментор», – заявила вона, – «і має мені допомагати. Думаю, він ще стане в пригоді». «З якої радості тобі дістався монтер?» – запитала Діл. «Ментор», – поправив Коріолан, намагаючись не видати страх. «Вам теж призначили менторів». «А чому їх тут немає?» – засумнівалась Діл.
Напевно, не горять ентузіазмом, зауважила Люсі Грей, відвернулася від діл і підморгнула Коріолану. Вантажівка звернула на вузьку вуличку, доїхала до кінця і різко загальмувала. Коріолан ніяк не міг зорієнтуватися. Він спробував згадати, де тримали трибутів у минулому році. Начебто в стайні для коней миротворців. З огляду на ворожість трибутів треба порозумітися з командиром миротворців і попросити якийсь захист. Після того, як Люсі Грей йому підморгнула, Коріолан зрозумів, що залишитися варто. Водій почав здавати назад, до тьмяно освітленої будівлі, ймовірно, складу. З відчинених металевих воріт донісся терпкий запах тухлої риби і прілого сіна. Миротворець відчинив задні дверцята вантажівки, і не встигли трибути вибратися назовні самостійно, як клітка нахилилася і вивалила їх на холодну і вологу бетонну плиту. Точніше, на спускний жолоб. Однак нахил був такий великий, що всі одразу заслизнули вниз. Відчайдушно намагаючись відшукати опору, Коріолан загубив троянду і звалився в загальну купу на піщану підлогу футах з 20 від входу. Під нещадними променями сонця він вибрався з переплетених тіл, відповз убік, випростався і застиг у жаху. Їх привезли не в стайню. Хоча Коріолан не був тут багато років, тепер він згадав це місце. Пісок, штучні скелі, ряд металевих прутів у вигляді виноградних лоз, вигнутий широкою дугою, щоб захистити публіку. З-за ґрат на них на всі очі дивилися капітолійські діти. Це був мавп'ячий вольєр у міському зоопарку.